Добрий день. Я дійсно все життя займаюся дослідженням економічної історії запорозького козацтва, зокрема запорозькими зимівниками. Тому для мене, як науковця, значення Великого Лугу Запорозького дуже важливе в плані розвитку запорозького козацтва. Це дійсно своєрідна пуповина запорозького козацтва, тому що загальновідомий той факт, що запорожці для того, щоб, як скажімо, завести своє господарство і накопичити якийсь первісний, як зараз кажуть, капітал, вони спочатку засновували в Великому Лузі свої маєтки, які називалися зимівниками, і потім, займаючись рибальством, набиралися певних, так мовити, економічних потенцій, економічної звитяги, сил. Потім виходили вже з Великого Лугу на інші припливи Дніпра і вже займалися трошки іншими галузями господарства, такими як скотарство. Ну, якщо говорити про запорозькі вольності XVIII століття, то вже і землеробство можемо сміливо говорити, що великі досягнення в землеробській галузі також належали запорозьким зимівчанам. Тому Великий Луг для запорозького козацтва – це своєрідне сакральне місце, таке ж, як, скажімо, Хортиця. В Великому Лузі, який поділявся на дві частини – Великий Луг, Малий Луг, дійсно гніздилися навколо Великого Лугу і в самому Великому Лузі не тільки зимівники, а з цих зимівників постали і січі. Всім відомо, скільки їх нараховувалося в історії запорозького козацтва, то от 6 січей з 8 відомих були затоплені водами Каховки. Тому як для мене, як для дослідника історії козацтва, як для дослідника взагалі національної історії, в якій запорозьке козацтво відіграло, скажімо так, дуже важливу роль, визначну роль, і я не перебільшую в цьому ніскільки. Великий Луг був тим місцем, який запорожці називали батьком. Якщо Січ мати, то Луг батько. І це дійсно було так. Січі, які знаходилися на теренах Великого Лугу або поруч з Великим Лугом, це були тими осередками, де кублилося, гніздилося ядро запорозького козацтва, а територія називалася вольності війська Запорозького. Я хочу підкреслити слово «вольності», тому що це дійсно були вільні люди на вільній землі, які вільно господарювали. Тому той злочин, який був зроблений радянською владою в 1955-56 роках, коли була зведена ця Каховське водосховище, яке по великому рахунку можна було б назвати швидше болотом, воно економічно вже тоді було необґрунтовано, скільки шкоди воно нанесло нашій екології, нашій природі. Це був великий удар, соціальний удар, бо величезна кількість населення, яке мешкало на території Великого Лугу невеличкими селами, хуторами і навколо Великого Лугу, вони змушені були переселятися. Ну, про це добре відомо з відомої кінокартини нашого генія кінематографа Олександра Довженка. Він зняв цілу епопею, так би мовити, переселення. Це була дійсно трагедія, це були нащадки запорожців, це ті люди, які несли в собі культурні надбання запорозького козацтва. В більшості своїй тут знаходилися їхні могили їхніх предків, церкви, будинки, які будувалися прадідами, нащадками запорожців. Все це пішло прахом, все це пішло під води Каховського цього болота. І з закінченням цього каскаду гідроелектростанцій, власне кажучи, Дніпро як річкова система перестав існувати. Це вже просто був каскад водосховищ і не більше. Змінений був характер Дніпра. І під водами Каховки були поховані величезна кількість артефактів, недосліджених вченими і втрачених вченими на певний час, а деякі назавжди. Я так думаю, що навіть зараз досліджувати <clears throat> ті артефакти, які знаходяться вже на просторі дна Каховського водосховища, поки що досить складно, оскільки йдуть воєнні дії, війна, яка ведеться по великому рахунку не стільки за територію, не скільки за ресурси. Це війна за нашу ідентичність. Нас її хочуть забрати, ми її повинні відстоювати. Тому Великий Луг в цьому плані грає дуже важливе значення як сакральна територія історії запорозького козацтва.
Розуміємо, що виходить, як економічне підґрунтя зведення цього водосховища було таке досить сумнівним, м'яко кажучи, а це було суто знищення культурного надбання народу.
Так, одною з цілей, яка переслідувала тоді радянська влада, я так собі думаю, що була не скільки там економічна, тому що, як дослідники, гідрологи говорять і енергетики говорять, що енергетичний потенціал не сильно зріс, тому що сама Каховська гідроелектростанція була слабенька, вона там виробляла якийсь там невеликий відсоток тої гідроенергії, яка по великому рахунку зараз ролі особливо не грає, тому що у нас є Запорізька наша атомна електростанція, Південноукраїнська атомна електростанція, які цілком могли б забезпечити, власне кажучи, всі потреби в енергетичних ресурсах Південної України. От, якщо зараз Мова йде, а зараз дуже активно обговорюється, незважаючи ще на продовження війни, воєнних дій, і велика частина Великого Лугу не підконтрольна поки що, тимчасово нашій державі, а мова вже йде про якісь там кошти, про відновлення Каховської гідроелектростанції, то тут треба дуже багато проводити досліджень, зважувати всі за і проти. Як на мене, вирішити питання іригації, водопостачання, судноплавства можна і без затоплення величезних територій, скажімо, поглибивши русло Дніпра, зробивши відповідні канали для судноплавства. Можна брати цю чисту проточну воду Дніпрову, а не ту застійну з Каховського водосховища, яка постійно цвіла і величезна кількість води просто випаровувалася в нікуди. Ми втрачали величезну кількість прісної води, яка є зараз дуже дефіцитною у всьому світі. Навіть знаємо, що в деяких країнах там навіть війни ведуться за воду вже зараз, а що буде в майбутньому, то тут слід дійсно зважити всі за і проти. Можливо, постачання води і до Криму, і для іригації, і для Бердянська, і для інших міст. Але тільки для цього потрібні, відповідно, якісь накопичувальні басейни зробити. Але заливати знову Великий Луг – це буде ще один злочин, який нам уже наші нащадки навряд чи пробачать, тільки через те, що у нас був унікальний шанс повернути своє історичне минуле, дослідити його як слід, відновити цей Великий Луг, зробити його дійсно кормовою базою. Величезну кількість земель можна було повернути до сільськогосподарських потреб, величезну кількість лісових масивів можна було відновити і зробити це крупним туристичним центром. Це безпрецедентний випадок в історії нашої цивілізації, коли така величезна кількість може просто-напросто відновитися за допомогою людини. Природа, звичайно, сама може це зробити, але за допомогою розумного підходу, наукового підходу, обґрунтованого підходу, прорахованого підходу можна, власне кажучи, як то кажуть, і щоб вівці були цілі, і вовки були ситі. Тобто ми не втратимо ні судноплавство, ні іригацію, ні водопостачання при розумному підході і збережемо нашу історичну спадщину, і збережемо наш екологічний потенціал. Можливо, навіть зможемо його розвивати і перетворити Великий Луг з часом, звичайно, на це потрібні і кошти, і час, і науковий підхід, перетворити його на таку туристичну меку України, де дійсно можна було б відтворити ту атмосферу той затишок літописний, про який нам пишуть ті люди, які були в Великому Лузі, які бачили Великий Луг, і навіть збереглися деякі до сьогодні ще живі ті люди, які вже старенькі, але вони пам'ятають, як це було в Великому Лузі. Я вже не кажу про ті літописні записи, які там збирав Яков Павлович Новицький, Дмитро Іванович Яворницький, інші люди, які самі бачили Великий Луг і розповідали їм про Великий Луг, нащадки запорожців і колишні запорожці. Вони розповідають про ту величезну кількість риби, яка тут була. Це були осетрові породи величезних розмірів. Кав'яр, який відправляли на ярмарки України, Центральної України, діжками цілими, великими діжками. Про ті багатства пташиного світу, що тут гніздилися і лебеді, і баби, яких зараз називають пелікани. Величезна кількість диких гусей, качок. І звірів в Великому Лузі були і олені, і лосі, і кабани, і вовки, лисиці, вендихи. Ті навіть види, які зараз вже або зникли зовсім, або занесені до Червоної книги.
Навіть сайгак я чув, що заходили тут.
Навіть сайгаки, навіть тури були в Великому Лузі, принаймні про них згадують очевидці, які в 17-18 сторіччі бачили це все на власні очі. Ну, скажімо, деякі запорожці, розповідаючи про Великий Луг, згадуючи про нього, говорили, що гусей було чи лебедів було так багато, що вони коли билися навесні, піднімали такий гвалт, що їх треба було розганяти пострілом з рушниці. А коли піднімалися в небо зграї гусей чи диких качок, вони навіть сонце затіняли. І величезна кількість диких бджіл, що земля ця дійсно сочилася медом. Це ті речі, які були тут і які давали можливість тим людям, які мешкали в Великому Лузі, не просто існувати, а жити. Причому жити не бідно, а багато. Я вже не кажу про ті заливні луга, на яких продуктивність сільського господарства була просто колосальною. Описи говорять про те, що тут кавуни були як величезних розмірів, гарбузи, морква, буряк, огірки, все росло тут просто-напросто як на якійсь підживленій території, тому що волога і ті корисні речовини намули давали можливість вирощувати тут величезну кількість городних культур, які просто вражали своїми розмірами.
А більше про історичний і культурний аспект Великого Лугу, яку він роль зіграв, наприклад, в етногенезі, там, встановленні української нації. Там.
Великий Луг називали батьком не тільки через те, що він годував, він захищав. Він захищав і давав прихисток тій кількості запорожців, які тут гніздилися і в самих січах, і поза січами, тому що навколо січей була величезна кількість зимівників, де продукували запорожці і рибальство, і конярство, взагалі там займалися <clears throat> вирощуванням городини. Вони ж займалися і торгівлею, це вже 18 сторіччя, це вже було товарне господарство. Воно значну частину продукції вивозили на ярмарки і навіть торгували за кордоном. Ми знаємо, що до Січі приходили навіть кораблі, де завантажувалися необхідними товарами, привозячи собі там бакалію, там різного роду тканини, зброю навіть. А звідси забирали ту продукцію, яка тут була, там рибу, солену, в'ялену, кав'яр, різного роду продукти сільського господарства в великій кількості звідси також вивозили. Тому Великий Луг він захищав від ворожих нападів. Тому в Великому Лузі ховалися люди, яких переслідувала влада будь-якої країни, яка була поруч, це і навіть Кримське ханство, ми знаємо, велика кількість татар була серед запорожців, і, власне кажучи, Речі Посполитої, Литовського князівства, з центральних областей України, навіть з Московії. Багато втікачів було серед запорожців, які знаходили тут свій прихисток. У запорожців була така традиція, що людей не видавали. З запорозьких вольностей видачі не було. Тому люди, які приходили сюди, вони знаходили тут захист, вони знаходили тут можливість самореалізації, і вони були забезпечені природними цінностями людини. Це забезпечена була воля, рівність і справедливість. Це і приваблювало сюди, власне кажучи, Великий Луг і взагалі на запорозькі вольності, на велику територію запорозьких вольностей, всіх гноблених, гнаних людей, які не знаходили собі місця в державній парадигмі, чи то Речі Посполитої, чи то Московського царства, чи то Османської імперії.
І саме розташування Січі якраз і визначалося не тільки як захистом, а ще й економічними чинниками, так розумію.
Так, звичайно, це були осередки не тільки там, скажімо, якогось військового потенціалу, там, де вони там кошем вони могли стати, не обов'язково там на Січі, вони кошем могли стати де завгодно і звідти, так би мовити, керувати військами. А Січ це була не тільки адміністративний, це був культурний центр, це був економічний центр, це був політичний центр, де збиралися запорожці, вирішували колегіально якісь важливі питання, соціально значимі питання для всього товариства. І всі рішення запорожців підписувалися там не тільки там кошовим атаманом, а кошовий атаман з товариством, з усім товариством. Тобто відповідальність за прийняті рішення ніс не тільки кошовий, а несло все товариство. І це все було в Великому Лузі.
Взагалі.
Великий Луг для запорожців, ще раз підкреслю, це була пуповина. Навколо нього вирувало і відбувалося все життя запорозьких вольностей.
Фактично через саме природно-кліматичні такі умови, рельєфу і так далі, природні, утворилась фактично і Січ могла існувати спокійно, і запорожці, козацтво розвиватися і вносити в свій велетенський вклад в розвиток української нації.
Я можу сказати абсолютно відповідально, що якби не було Великого Лугу, не було б козацтва. Можливо, в якихось інших формах, в якійсь іншому вигляді, але Великий Луг, я ще раз підкреслю, це пуповина козацтва. Воно неможливе без Великого Лугу. Називалося Запорозькі вольності за порогами, а за порогами починався Великий Луг.
Ну, це було ядро етногенезу, чи як це формування.
Так, дійсно, тут формувався відповідний психотип. Тут закладалися основи тої ментальності, яка характеризує нас, яка нас відрізняє від всіх інших етносів і народів.
Ну, да, яка дає нам змогу досі опиратися будь-яким цим впливам зовнішнім.
Так, саме тут, в Великому Лузі, народилися інститути батьківства, інститут побратимства. Оці всі засади реалізації волі, свободи, рівності. Я, власне кажучи, не можу сказати, що, як зараз модно говорити, що Запорожжя було основою української державності. Це була антитеза державі, тодішньої державі, наскільки це було демократично. Якщо ми говоримо про те, що вони були дійсно основою державності, це демократичної державності. А всі держави навколо них це були такі сатрапії або монархії, тоталітарні держави.
Тоталітаризм.
Да. А тут от 300 років існувало в Великому Лузі і навколо нього існували оці вольності, які зараз я б назвав, прообразом громадянського суспільства. Існували не вертикальні зв'язки, а горизонтальні зв'язки. Тобто всі були рівні. Навіть кошовий був primus inter pares, тобто перший серед рівних, але він ніколи не вивищувався над громадою. От Великий Луг в цьому плані і формував оцю всю ментальність, оці всі зв'язки, тут закладалися всі ці традиції, реалізувалися всі ці традиції в цьому звичаєвому праві. Тож писаного права не було, писаних законів не було.
А чому не могли...
Це було звичаєве право. Тобто в основі будь-яких рішень лежала логіка, здоровий глузд. Все.
А от питання цікаве, чому тут не виникли такі самі тоталітарні якісь форми правління, як, наприклад, навколо? Ну, от як це пояснити?
Знову ж таки, в Великому Лузі знаходили прихисток ті люди, які понад усе ставили свою волю, особисту волю, реалізацію своєї особистої волі. Не служіння там монарху, там хану, королю чи султану, а служіння, власне кажучи, товариству, серед якого він знаходився, громаді. От тому тут, власне кажучи, і кублилася вся ця спільнота, яка от в абсолют поставила реалізацію своєї особистої волі, а не волі чужої, не служіння комусь чи чомусь, а служіння, власне кажучи, собі як особистості, реалізувати свої права як особистості і товариству. Кожен запорожець був вільний рівно настільки, наскільки реалізація його особистої волі не заважала це робити оточуючим. Тому це було товариство. Це рівні люди в правах, в реалізації цих прав, в забезпеченні цих прав, відповідальність один за одного. Це інститут побратимства. Це не кумівство в сучасному сенсі розуміння, це побратимство. Побратим відповідав не тільки за тебе, за свого побратима, якого треба було там прикривати в бою, виносити з полю бою, надавати йому першу допомогу, а і забезпечувати його сім'ю, його дітей, його батьків, в разі, якщо він загине, до кінця їхнього життя. Така була традиція. Це все народилося тут, в Великому Лузі. Тому для запорозького козацтва, ще раз підкреслюю, Великий Луг – це була альфа і омега їх існування. Недарма, коли сюди прийшли загарбники і почали будувати тут фортеці свої, ну, першу Олександрівську фортецю в 1770 році, то старі запорожці казали, що зведуть вони Великий Луг і не буде більше ніколи тут тої волі, яка раніше тут була. Запорожці дуже сильно переживали за ті багатства, які тепер потрапили до рук загарбників. А ставилися вони до тих природних ресурсів, які їм дав Всевишній, дуже обережно. Ми знаємо, що кожного року тяглися між куріннями ляси, тобто жеребкування, якими територіями вони можуть господарювати цілий рік. І через деякий час ця ж територія знову могла їм попасти. Тому ні в якому разі в Великому Лузі не вирубали просто так деревини, не ловили зайвої риби, не псували нічого, а берегли це все. Навіть коли риба йшла на терку, заборонялося запорожцям голосно співати пісень, а церква січова не дзвонила в дзвони, щоб не налякати рибу.
Угу. Ощадливі були правила землі, природокористування.
Так, це було дуже розумне природокористування. Вони знали, що вони залежать від цього. І тому так само, відповідно, ставилися до тих ресурсів, які їм випадало користуватися.
Про археологічні перспективи. От відійшла Каховка, да, і звільнила цю купу земель цих, які були затоплені, які там перспективи.
Зараз дуже багато різного роду артефактів з'являється на поверхні, які були раніше скриті водами Дніпра.
Ну, як завжди, тут виникає, принаймні на тій території, яка зараз під контролем нашої держави, виникає одна небезпека. Чорні археологи, вони ж не сплять. І тому, користуючись нагодою, їм не треба ніяких дозволів, ніяких узгоджень, ніяких відкритих листів їм не потрібно. Вони просто-напросто значною мірою можуть нашкодити цьому всьому. На жаль, в наших умовах війни держава не має можливості відповідним чином фінансувати дослідження. Тому фахівці, вчені, власне кажучи, на свій, так би мовити, розсуд намагаються щось врятувати, щось зробити. От працівники нашого національного заповідника «Острів Хортиця», інші наукові групи консолідуються, намагаються дослідити, врятувати ті артефакти, які зараз знаходяться в Дніпрі. Велика кількість артефактів, на жаль, знаходиться в зоні ризику через те, що вони знаходилися під водою і були захищені, вкриті шаром піску. Але тепер вони відкрилися, і тепер сонце, вітер роблять свою справу. Тому по берегу Дніпра можна бачити, скажімо, колеса з возів розбиті, пересохші, розбиті вже, залишки якихось суден, човнів. Це і на конці можна бачити, то що конка теж зараз набагато менше стала, не така повноводна, як вона раніше була. Але з часом в Великому Лузі все відновиться, річища відновляться, Дніпро поновить своє русло, відновляться ті озера, протоки, забори, які були свого часу. От. Але нам зараз важливо, науковцям, мати хоча б доступ на підконтрольні території до тих артефактів, які треба в будь-який спосіб дослідити, зберегти, для того, щоб можна було їх потім експонувати і показати нашим дітям, нашим онукам. Це великий виклик. На це треба і кошти, і час, і велика кількість зусиль, тому що, ну, уявіть собі, розкопати, підняти судно, яке наполовину замулене, наполовину виглядає з піску, це великий труд.
Чи зберегти його, да?
Що зберегти його, да, це камеральна обробка йде, збереження, консервація. Це перший тільки етап. Потім вже буде експонування, це описати треба, сфотографувати, обміряти. Тому що це технології, це ті втрачені технології, які, скажімо, зараз вже нікому не доступні. І зараз вже немає таких і майстрів, які можуть щось подібне зробити. От хоча б взяти ті знахідки, які були зроблені перед самою війною, той самий артилерійський лафет, який були нами знайдені в Дніпрі, і кораблі, які були знайдені і врятовані, і зараз навіть деякі з них експонуються в музеї судноплавства в нашому. Ми Річкова країна, у нас річкова культура, морська країна, можна сказати так, тому що запорожці з Великого Лугу виходячи, будуючи тут свої флотилії ще з часів Сагайдачного, виходили в Чорне море і контролювали Чорне море, яке називалося Руським морем. Це все теж Великий Луг. Тут робили моноксили, човни довбанки, які ми зараз знаходимо, чайки і інші типи кораблів, які от ті самі бригантини, прами. Ну, про це краще може розповісти наш відомий дослідник, гідроархеолог Валерій Нефьодов. От, він багато чого зробив для збереження цих пам'яток, для їх консервації, для їх приведення в нормальний стан.
Ну так, це провідний фахівець, мабуть, не тільки в Україні.
Да.
Ну, да, один з...
Я б сказав, що в Європі це один з провідних гідроархеологів, який має величезний потенціал, в нього група дослідників навколо нього. То вони роблять дуже багато, їм треба дати можливість це робити. Можливо, він буде корисніший тут, ніж в Збройних силах.
Угу.
Там і можливо, так воно і є.
Ну так, да, людей з такими знаннями, мабуть, одиниці.
Так. Це унікальні здібності в людини, їм треба дати можливість їх реалізувати.
Да, все, дякую. Дякую вам за цікаву і докладну розповідь.
Дуже приємно було поділитися своїми скромними знаннями на широкий загал, щоб наші люди знали трошки більше про нашу історію, про Великий Луг, зокрема.
Ну да, треба висвітлювати, бо більшість людей не знає, навіть багато ми їздили, може ви чули, що записували старожилів, які пам'ятають Великий Луг, то вони навіть назву Великий Луг вже не пам'ятають.
Називають плавні.
Плавня називають, да.
Да, плавні називають.
Плавня і все.
А це Великий Луг Запорозький. Саме так правильно його називати.